Осінь завжди дарує мені почуття, що всі проблеми можна розв'язати, вийшовши на прогулянку в ліс. Тому сьогодні ми з чоловіком після роботи вирішили прогулятись до лісу. І хоча уже був не ранок, тому що це було після роботи наша прогулянка, але ось ми вирішили пройтись до лісу. Всі показують, як збирають гриби, у всіх іде дощ, а у нас посуха і ні крапельки дощику. Але пішли подивитись до лісу. Хоч не найдем грибів, то хоч прогуляємося, подихаємо свіжим повітрям. І, може, я щось візьму собі для садочку. Як завжди, де б я не гуляла, я завжди щось знаходжу для себе, для декору. Ось такого тільки одного грибочка побачили. Він не їстівний, а так просто подивитись на нього. Ви знаєте, навіть мухоморів ніде не було видно. Ось зато такий мох на пеньку, дуже м'якенький, гарний, і багато шишок. Багато шишок під ногами, тому я вирішила зібрати шишки для себе, для саду. Там я, як ви пам'ятаєте, розпочала мульчувати квітничок шишками, тому мені ці шишки будуть не зайві. Так, хожу собі по лісі. Ви знаєте, в місті такий вітер, а в лісі тиша, тиша. Навіть жарко. Я ходила і мені було жарко. Вітерцю зовсім не було. Зовсім не було. І так аж спекотно. Але навкруги така краса, так добре. Природа лікує, лікує від усього. Дивишся на ці дерева, споглядаєш на цю осінню красу. Ще Все зелене, лиш де-не-де жовтіють листочки і трава під ногами. Збираю отак шишечки і задоволена навіть шишечкам. Маленькі сосонки також стоять зелені, яскраві, а грибочків не видно. Які ж гриби? Ну які гриби в таку посуху? Ніяких грибів немає. Посуха скрізь дощі, а у нас жодного дощику. Але я отримала, як завжди, велике задоволення від прогулянки. Як можна не насолоджуватись такою прогулянкою, якщо кругом така краса, навкруги така краса, не вистачає тільки миру і все. Шишки такі гарненькі, ось я стільки назбирала. Звісно, щоб замульчувати мені всі квітнички, мені потрібно багато шишок. А я назбирала тільки трішки шишок в пакет. Ось уже осінь розфарбовує потихеньку дерева і показує нам свою палітру красок.
Ось дивіться, ви кажете, де камінчики? Ось дивіться, повно камінчиків. Отак завжди, потроху. Ось дивіться, який красивий, гарний, вірніше. Як не взяти такі? Ну, ось вам і камінчики. Ось, дивіться, які красиві. Красень, красень. Ось такі камінчики. Я потім їх помию і будуть мені. Ось так. Ось дивіться, отак повне відро. Пройшлась по дорозі туди-сюди і кругом назбирала. Отак потрішки завжди і збираю.
І шишок зібрала для садочку. Такі гарненькі і яскраві будуть мені якраз. А ще два відра камінчиків також пригодяться в саду. І потім ми поїхали на один ставочок, який також був за лісом по дорозі. Дивіться, яка краса навкруги. Човни стояли біля берегу, і навкруги така краса. Гарна наша Україна. Не вистачає тільки всім миру і злагоди.
Я люблю осінь, єдину пору року, яку Бог, здається, створив лише для її краси. Осіннє листя не падає, а так летить, воно не поспішає. Ось ця ряска на воді, і в ній своя особлива краса. Я так люблю дивитись, як біжить вода. Люблю слухати цей шум, цей гамір водяний. І так добре на душі, так гарно. Попри те, що відбувається у світі, осінь показує нам свою красу. Кожного року я закохуюся в осінь, в її красу. Осінь – це ідеальна пора. Вона демонструє нам, наскільки чудовим може бути світ, наскільки прекрасним він може бути. А ось над дорогою я побачила, як люди прикрасили своє подвір'я. Зробили такі пальми із пляшок і прикрасили так подвір'я. Ось так ми прогулялись по лісу, назбирала я камінчиків, шишок, отримала задоволення і поїхали додому. А це хочу показати вам, який я придбала секатор в Аврорі. Досить простий і дешевий, за 99 гривень. Тут є навіть для нього запасна така пружинка. Ось, якщо та загубиться, то є запасна. Так він фіксується, ручки його фіксуються, і легко їм користуватись. Я вже спробувала. Ну, якщо навіть він і вийде із ладу, то не так шкода буде, тому що він недорогий, а по теперішнім цінам дешевий.
Це я ще сьогодні взяла і посадила все, що я приготувала, начеренкувала. Брала такий укорінювач, мочала спочатку всі черенки у воду, потім в укорінювач. Купила ось такий ґрунт універсальний і вирішила посадити начеренкований матеріал із тут самшит, піраканта помаранчевого кольору. У мене такого жовто-гарячого, а це такого я взяла. Потім ще декілька черенків із кущиків сніжноягідника. Ну, все, які черенки я набрала, вирішила посадити їх. Ось так набрала ґрунт, потім туди черенок, який в укорінювач я погружала перед цим, і добре пролила водою. Ось стільки в мене вийшло ємкостей. Потім я візьму пляшки із-під води і накрию їх зверху. Побачимо, що з цього вийде. Ось так пройшов у мене день. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Всім здоров'я і мирного неба над головою.